Як правильно підібрати матрас, якщо ви здаєте квартиру в оренду? Прийшло таке питання, його насправді досить часто задають. Тут два важливих моменти. Почнемо з матраса. Е, обирайте його середнім по жорсткості або чуть-чуть вище за середній. Е, так він підійде більшій, ну, більшому відсотку людей, які можуть на такому матрасі спати. І вибирайте максимальне навантаження на спальне місце, ну, як можна більше. Тобто, якщо буде сто п'ятдесят кілограмів, сто шістдесят кілограмів, чудово, тому що ви не знаєте, яка людина може спати на такому матрасі. Може, там буде дядько спати сто тридцять кілограмів з однієї сторони, а з іншої сторони там дружина сімдесят-вісімдесят кілограмів. Да, їй може бути жорсткувато, але з його сторони такий матрас е, менший шанс, що пролежиться і усядеться за короткий термін. Це перше, на рахунок матраса. І друге, дуже важливе, на матрас обов'язково купити зверху на матрасник, а краще два, е, для того, щоб його захистити. Візьміть самий простий водонепроникний, е, але самий простий там без наворотів, який вдягається чохлом як простень на матрас. І е, скажіть орендарям, щоб його точно використовували. Чому два? Тому що якщо вони один на один мат, на матрасник щось пролили, закинули прати, то другий вдягнули в цей час. Тому що за той день, поки на матрасник переться і сохне, може щось статися знову з матрасом, і хімчистка матраса коштує недешево. Наскільки я знаю, там близько двох-трьох тисяч гривень коштує хімчистка матраса. Ну, це дивлячись, що на нього проливати і скільки плям там є всередині. Тому е, ось ці два моменти врахуйте про матрас і на матрасник, і все, у вас буде ідеальний вибір для квартири для здачі в оренду. Якщо цікавить каталог, на сайті soloha.ua він є, а в шапці профілю телефончик для зв'язку. Звертайтесь.